Фонд гарантування поруч завжди, не залишить тебе у біді.
Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! Що робити, якщо банк, у якому ви брали кредит, визнали неплатоспроможним або відкликали ліцензію? Сьогодні розберемося з цим питанням. Перш за все, важливо розуміти, якщо ваш банк збанкрутував, це не означає, що кредитні зобов'язання скасовані. Дія кредитного договору продовжується. І ви, як позичальник, маєте сплачувати кредит і відсотки згідно з умовами договору. Поки в банку працює тимчасова адміністрація, платежі за кредитом слід здійснювати за реквізитами, вказаними у вашому кредитному договорі. А у випадку, якщо банк знаходиться на етапі ліквідації, а ліквідація банку може тривати три і більше роки, тоді вам потрібно буде сплачувати борг на спеціальний накопичувальний рахунок, що відкривається у Національному банку України. Реквізити цього рахунку можна знайти на офіційних сайтах банку та фонду. Умови договору та графік платежів при цьому не змінюються. Якщо відділення, в якому було оформлено кредит, зачинилося, здійснювати платежі за кредитом можна через інші банки, дистанційно, через веб-банкінг або мобільний додаток, платіжні термінали чи каси працюючих відділень банку. З питань щодо кредиту в банку, де призначено ліквідатора, вам необхідно звернутися до банку безпосередньо. Адже навіть якщо банк ліквідується, в ньому все ще є служба підтримки. Контакти банку завжди підкажуть фахівці інформаційно-консультаційного центру Фонду гарантування. Активні посилання на всі канали комунікацій можна знайти в описі під цим відео. Також фахівці фонду допоможуть вам оформити звернення стосовно отримання інформації щодо закриття кредиту в банку, який ліквідується безпосередньо фондом, або в якому завершена процедура ліквідації, та стосовно продажу кредиту, бо кредити – це активи банку, і їх можуть виставити на продаж на відкритому онлайн-аукціоні. Лотом на таких торгах є право вимоги за кредитом. Це означає, що новий власник кредиту отримує право вимагати від вас повернення коштів в межах кредитного договору. У разі продажу кредиту новий кредитор обов'язково має повідомити письмово про заміну кредитора та вказати нові реквізити, на які слід повернути кошти. Порада. Якщо ви звертаєтесь до інформаційно-консультаційного центру фонду, щоб подати звернення по кредиту, візьміть з собою паспорт та ідентифікаційний номер. Це потрібно для підтвердження вашої особи. Додаткову інформацію можна знайти на вебсайті фонду у розділі «Позичальникам» або скористатися ку ар-кодом. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.